Ну що, продовжимо огляд текстилю. Ось маю таку скатерку. Скатерка вінтажна, льон, такий щільненький, грубенький такий льон. Це такий просто малюнок, орнамент. Ось хочу показати вам структуру тканини. Дивіться, така об'ємненька, така крупні такі переплетіння. Отак вона виглядає, я не буду розвертати повністю. Так вона виглядає і отака посередині, отаке ніби хрестиком, такий, ну, як клітинками, такі чотири клітинки, такий орнамент. Ця скатерка 1,20 м на 1,24 м. Ну, тканина, знаєте, а можливо, не зовсім рівно склала. От, така скатерка йде під номером 234 <clears throat> і коштує 260 гривень. Маю таку новорічну скатерку. Дивіться, яка вона гарна, яскрава. Це поліестер. Отака вона дуже багата вишивка. І по краях, і посередині, по кожному куточку така вишивка. Яскрава, гарна. Вона в гарному стані. Розміри її 80 на 80. Скатерка йде під номером 232. І коштує така скатерка 120 гривень. Хочу показати вам отаку хусточку гарну. Вона дуже гарна, але знову ж таки я не знайшла тут ярличок, їх обрізають, ці ярлички, щоб не можна було подивитися, прочитати, з чого воно складається. Така хустинка, ось вона так виглядає, вона доволі таки величенька. Зараз я озвучу її розміри. Мабуть, так складу, щоб було зручніше. Бачите, тут така смужечка ніби на цій хустинці.
86 на 86 її розміри цієї хусточки. Іде вона під номером 231 і коштує 30 гривень. Далі маю отакий фартушок. Просто біленька така тканинка натуральна. Тут щось, грибочок якийсь і така кишенька на грудях. Такий він величенький, я вам хочу сказати, широченький, 66 сантиметрів ширина його. Ну, довжина, я так думаю, стандартний. Такий фартушок. Іде він під номером 230 і ціна такого фартушка 60 гривень. Далі знов хусточка. Ось так вона виглядає, ця хусточка. Розміри її 70 на 70. Які тут листочки, якісь осінні такі гілочки, не знаю, ніби каштан, не каштан. Така хусточка йде під номером 229 і коштує 20 гривень. Ось такий є ранер чи доріжка. Це він вдвоє. Тут натуральна тканинка. Ну, можливо, льон, можливо, як це пишуть, бамбук. Тут з краєчку такий вона має форму трикутничка і такі китички ось з однієї і з іншої сторони. Довжина такої доріжки 65, ой, метр, майже метр 30. І ширина 40 сантиметрів. Така доріжка йде під номером 228 і коштує 60 гривень. Ось хочу звернути вашу увагу. Ось у мене є така заготовка, це також з моєї колекції. Я хотіла все-таки з неї зшити наволочку, але не буду я шити, немає в мене часу на це все і можливості. Ось така прекрасна вишивка на такому сірому полотні натуральному. Зверніть увагу, яка багата вишивка. Це заготовка для наволочки. Бачите, тут ось так воно зроблене. Одна сторона вишита, одна сторона просто, та, що йде на другу сторону. Я скажу розміри, та ні, мабуть, скажу розміри повністю. 80 довжина і 54 ширина такої вишивки.
Іде вона під номером 227 і коштує 300 гривень. Хто хоче таку прекрасну вишивку, тут всі кольори збережені, ну хіба що прополоснути треба. Так, далі маю такі філейні серветочки, їх дві штучки. І отакі дві штучки. Ідуть вони розміри 53. Ой. Ой. 53 на 30 сантиметрів. Їх дві. Вони йдуть під номером 226. І за дві серветки ціна 60 гривень. Ну, хто захоче по одній, можна купити по одній. Так, ну і далі, мабуть, я вже все показала. Мабуть, вже все показала. Так вийшло таке коротке відео. І я покажу вам, мабуть, залишки, що залишилося після вчорашнього огляду. Ось залишилась така доріжка, я вам показувала під номером 217, 100 гривень. Вчора я озвучувала її розміри, вона геть абсолютно новенька. От. Залишилася отака серветка ручної роботи під номером 223, 80 гривень. Залишилась оця скатерка із ірландського льону. Отака, бачите, з цієї сторони така, з цієї така, але я там показувала, де є нюанс. Такий. Та його майже непомітно, ну я помітила. Іде під номером 224 і коштує 250 гривень. <clears throat> Далі ось така скатертина залишилася, величезна овальна скатертина із нюансом тут пропалено. І ось така трішки, ніби світліша плямка така на ній. Іде під номером 225 і 160 гривень всього-навсього за таку скатертину. Залишилась ось така скатерка. Також я показувала, вона величенька. Та не буду міряти, хто хоче, то вчора я в відео показувала розміри. Ну, єдине, що ця скатерка йде під номером 220 і можу знизити ціну 280 гривень за таку скатертину. Вона абсолютно нова. Це поліестер також. Ось така серветочка залишилася з в'язаною вставочкою. Ну, треба випрасувати під номером 210, 40 гривень, здається.
От такі дві серветочки залишилося. Новенькі абсолютно, під номером 211, за дві серветки 80 гривень. Тобто кожна по 40 гривень. Так, <clears throat> ось ці новорічні серветки залишилися, три штучки по 30 гривень кожна, під номером 212. От. Далі залишилася така новорічна доріжечка. Я показувала вам її, нарядна така. Іде вона під номером 213. Ціну знижу на 80 гривень. Все, що я можу. Знижую при вас, бачите, на 20 гривень уцінила. Так, також така скатертина. Показувала, вона нова, такого кремового кольору, ніби так трішки такий відтінок рожевуватий, і під номером 214. І знижу ціну на 20 гривень, буде 280 гривень вона. Так, це щоб уже не повторюватися, відео запишу, та й ви все побачите, що після вчорашнього залишилося. Так, ось така філейна скатертина. Куди я причепила ціну? Ой, оце ж так складеш неправильно, а потім шукай. Не знаю, куди. Вічна проблема у мене. Не знаю, можливо, злетіла. Мабуть, таки злетіла. Не пам'ятаю, під яким номером вона була. Ну, хто дивився вчорашнє відео, то там я озвучила номер. Називається «Не підготувалася так, як треба. Не знайду. Ну, ось так вона виглядає. Вона така легенька, приємна така скатертинка. Отак вона виглядає, вся ажурна. І ціну знизила, і коштуватиме вона 280 гривень. Так, ось ця фіраночка залишилася. Так вона 80 гривень і коштує під номером 216. Ось залишилася ця льняна скатерка. Я вам її вчора показувала. Тоненька така льняна під номером 208. І ціну знижу на 280 гривень.
Так. Ось оця велика скатертина, я не буду її вам розвертати. Величезна така, тут більше як 2 метри вона довжиною, на великий стіл під номером 207, і ціну знижу, буде 450 гривень. Більше не можу ніяк. Так. Це серветочка така, я також показувала вам учора, 206 номер, ціна 80 гривень. От, і залишилася ще отака скатертиночка льняна. Льон чи штапель, я вам вчора казала, то що однозначно це натуральна тканинка. От, вона така приємна скатертинка. І ви знаєте, мені подобаються такі скатерки. Вона коли приймає форму столу, вона така як ніби важкенька і дуже гарно виглядає. 250 гривень, ціну знижу на 220. От, 30 гривень знизила. Ну, от, мабуть, і все на сьогодні. Можливо, ще пізніше в мене ще залишилися там хустини багатенько із попередньої посилочки від Лесі. Тому передивлюся їх там, що пооцінюю. Можливо, хтось щось добере. А вам всім гарного дня, всім міцного здоров'я, всім миру і до зустрічі. Міцно обіймаю вас. Пока-пока.